Як виявилось, Київ не отримує кошти від комунальних парковок. У метро має бути вища ціна проїзду, а у збиткових комунальних підприємствах керівники отримують премії, які вимірюються сотнями тисяч гривень. Ну і взагалі фантастика, яка не вкладається в голові. У КМДА таємно вже витратили кошти на початок будівництва шляхопроводу, який буквально розріже екопарк Осокорки. Такий результат діяльності комунальних підприємств та департаментів Київської міської адміністрації за першу половину 2024 року. І це, як виявилось, ніхто навіть і не приховує зі столичних чиновників, бо про всі проблеми, провали і навіть таємні рішення розповіли публічно на засіданнях комісії КМДА з аналізу фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств. Ми це все бачили, чули і витратили дуже багато часу, аби проаналізувати, перекласти з бюрократичної на людську мову та зібрати для вас найбільш кричущі факти, які прозвучали на цих засіданнях. Розкажемо коротко і по суті.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Почнемо, як у відомій приказці, за здоров'я. Низькі зарплати лікарів і медсестер – звичайний факт для українців. Але зі звітів медичних установ стало відомо, що у чисельних столичних лікарнях керівники отримують втричі більші зарплати, ніж рядові працівники. Так, у 9-й міській лікарні середня зарплата молодшого медперсоналу становить 8 тисяч гривень. Однак, за даними директорки департаменту охорони здоров'я КМДА Валентини Гінзбург, ця сума навіть є ще меншою в цьому закладі. Водночас заступники керівника щомісяця отримують по 29-30 тисяч гривень. Головний бухгалтер отримала 39 тисяч гривень. У 10-й клінічній лікарні молодший медперсонал, санітарки, прибиральники отримують трохи менше 10 тисяч. Медсестри одержують у середньому 15 тисяч 300 гривень і водночас заробітна платня заступників керівника 24 тисячі, а головний бухгалтер отримує 32,5 тисячі гривень. Звітувала також адміністрація клінічної лікарні «Психіатрія». Середня зарплата керівника 73 тисячі гривень, його заступників 51, головного бухгалтера 57, тим часом у лікарів 23,5, а молодший медперсонал отримує 10 тисяч гривень і сотню ще зверху. У 17-й лікарні одержують щомісяця 12 тисяч гривень, середній медперсонал трохи більше 13, тобто виходить, що зарплатня лікаря є меншою, аніж медсестри. А ось про виплати керівництву представники медустанови взагалі випадково розповісти забули. У другій дитячій лікарні в Дарницькому районі взагалі працівники отримують зарплату менше мінімальної.
І уточнення по молодшому медперсоналу. Яка середня заробітна плата без фінансової допомоги?
6 613.
А може бути менше мінімальної?
Це просто для керівництва, щоб вони чули. Бо у нас є кошти на рахунку 7 мільйонів. Рахуємо середньомісячний фонд заробітної плати, при цьому ми сплачуємо менше мінімальну заробітну плату.
Причому впевнено обґрунтувати такий розрив між заробітними платами керівників і підлеглих жоден з доповідачів не зміг. Хтось посилався на стаж, інші на виплати і премії за перепрацювання, а деякі просто утримались від пояснень. Дійсно, рахувати чужі гроші справа не шляхетна, але це не чужі, це наші кошти платників податків, тому рахувати будемо ще й як. Йдемо далі.
І що по ковіду, наскільки закупили, бо ми дивилися, не побачили закупівлю тестів.
Не закупляли ми тести.
Чому?
Зараз у нас наявний на цей період буде.
А скільки в наявності є?
Не відповім.
А яка кількість потребує на добу?
Не відповім.
Це доповідь від лікарні швидкої медичної допомоги. Заклад нині не проводить тестування на коронавірус, оскільки не закупили швидкі тести. І це у час, коли епідеміологічна ситуація погіршується. У КМДА намагаються розрізати екопарк на Осокорках без ухвалення рішення Київрадою. Ще один скандал, який виник через рішення, які столичні посадовці намагались приховати. Проте під час звіту за півріччя виявилось, що КП «Дирекція будівництва шляхотранспортних споруд міста Києва» розробило техніко-економічні обґрунтування для будівництва вулиці від проспекту Петра Григоренка до межі міста в Дарницькому районі. Проєкт передбачає, що вулиця розділить природньо-заповідну зону екопарк Осокорки на 4 частини. Однак це рішення не було підтримано київськими депутатами. Київська міська рада двічі не голосувала за прийняття міської цільової програми з транспорту, намагаючись прибрати звідти будівництво вулиці від проспекту Петра Григоренка до межі міста Києва в Дарницькому районі, написав у своєму телеграм-каналі депутат Київради Андрій Вітренко. І це все при тому, що жителі Осокорків виступають категорично проти забудови екопарку. Активісти та місцеві мешканці неодноразово зверталися до правоохоронців зі скаргами на будівництво житлового комплексу на березі озера Небреж, яке входить до складу екопарку. А також створили петицію щодо заборони проїзду будівельної техніки, яку підтримали в КМДА. Втім, незважаючи на спротив громади та депутатського корпусу, КП вже розробило технічно-економічне обґрунтування та передало його на державну будівельну експертизу. Як зазначається в звіті комунального підприємства, це було зроблено на виконання розпорядження КМДА від 3.11.21 номер 2277. Тобто, простіше кажучи, вони вже готові, що рішення буде прийнято, і аби одразу після цього приступити до робіт, готують документи. Цікаво, якою буде позиція КМДА, якщо рішення таки не ухвалять, а гроші платників податків вже витратили?
Тим часом столичний монополіст по парковкам припинив перераховувати гроші до бюджету міста. Про це також стало відомо із засідань комісії з аналізу діяльності комунальних підприємств. Представник установи, як завжди, намагався перевести стрілки і заявив, що винуваті не вони, а антимонопольний комітет. Комунальне підприємство «Київтранспарксервіс» вже другий місяць не перераховує до столичного бюджету плату, отриману від киян за паркування автівок. Пояснив виконуючий обов'язків директора підприємства Олександр Сергієнков, це штрафами, накладеними АМКУ.
Зараз ми отримаємо десятки судових рішень, виконавчих документів. Це антимонопольний, там 3 рішення по 3 мільйони стягнення пеня, 1 458 000, та там є єдиноразовий платіж, теж більше 3 мільйонів. Тому зараз ми працюємо з судами, працюємо з контрагентами, складаємо графіки розстрочення та відстрочення заборгованості. Я думаю, як ця картина вирівняється, то в кінці року будемо намагатись погасити заборгованість, та яка є.
Однак штрафи антимонопольний комітет накладає не просто так. «Київпастранссервіс» – єдиний оператор парковок у місті, а міська влада створила усі умови, аби інші гравці не мали жодної змоги зайняти бодай якусь частину цього ринку. З 1 липня 2021 року тарифи на паркування в Києві становлять 35 гривень для першої зони, 25 для другої та 5 для третьої. Антимонопольний комітет України тричі визнавав таке підвищення тарифів необґрунтованим та тричі накладав на КП «Київпастранссервіс» адміністративні штрафи. Збитки столичної підземки за останні півроку майже 2 мільярди гривень. Під час засідання комісії КМДА з аналізу фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств представники КП «Київський метрополітен» відзвітували, що за першу половину 2024 року доходи склали понад 2,5 мільярда гривень, а витрати 4,5 мільярди.
Збиток складав 651,9 мільйонів гривень. Збитковість пояснюється значним падінням пасажиропотоку та відповідно доходів від перевезення пасажирів у зв'язку з продовженням воєнного стану в Україні, а також тарифом, який є нижче економічно обґрунтованого рівня.
Так, ви правильно почули, у київському метрополітені вкотре заявили про необхідність підвищення тарифу. Ще в січні 2024 року тодішній очільник КП «Київський метрополітен» Віктор Брагінський заявив, що економічно обґрунтований тариф на проїзд у київському метро має становити понад 30 гривень.
Проте нині Брагінського звільнили, а нинішні керівники столичної підземки продовжують його справу, оскільки також знаходяться під слідством. Начальник служби колії тунельних споруд і будівель опинився під домашнім арештом. Таку ж міру обрали і для виконуючого обов'язки керівника метро Віктора Вигівського, якому повідомили про підозру в службовій недбалості, яка призвела до затоплення тунелю на синій гільці. До слова, який вплив на збитковість підземки зробили аварії, ремонт і закриття 6 станцій у звіті метро не зазначили. Не все добре і не все погано. Так охарактеризували на комісії роботу Київського інвестиційного агентства. За півроку вони на 50% виконали фінансовий план з дохідності. Водночас суттєво зросли зарплати. За словами очільника, на балансі підприємства є 2 мільйони гривень обігових коштів, але ці гроші лежать просто так, а не працюють, бо їх не розміщують на депозитних рахунках. В КМДА, до речі, наполягають, щоб комунальні підприємства активно використовували банківські депозитні рахунки. Представники інвестагентства зазначили, що вони все ж розмістили кошти на депозиті 150 євро. Погодьтесь, дуже солідна сума, цікаво, яка дохідність від такого депозиту. І ще один шокуючий факт. Увага! Інвестиційне агентство, яке має заводити гроші, акумулювати гроші, спрямовувати їх на проєкти, саме потребує допомоги. За підсумками 2023 року Київське інвестиційне агентство є збитковим. Сума збитків 3 мільйони 17 тисяч гривень. Зате 150 євро на депозиті лежать. Виходить, що нині стан справ у столичних комунальних підприємствах, висловлюючись м'яко не надихаючий. Але, звісно, робити остаточні висновки можна буде лише по завершенні цілого року. Так чи можна виправити кричущі діри в бюджетах, несправедливе розподілення зарплат та інші проблеми вже зараз? Хотілося б вірити, але віриться з трудом. Тим часом ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.